Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався цей інформаційний тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі. На озері Басів Кут у Рівному провели перші у цьому сезоні дослідження стану води. Проби фахівці Центру контролю та профілактики хвороб відбирають щороку, аби встановити, чи є водойма придатною для купання. У якому стані Басів Кут зустрічає нове літо, розкажуть наші журналісти.
Вже звично на початку купального сезону працівники Центру контролю та профілактики хвороб проводять дослідження стану води. У Рівному фахівці відібрали перші проби на озері Басів Кут. Точками забору для лабораторного аналізу традиційно є вхід у водойму, її середина та вихід. Завдяки дослідженням у трьох різних місцях можна оцінити, звідки надходить потенційне забруднення.
З батометром відбираємо проби і стерильний посуд на бак дослідження переливаємо, і на хім, і на, на санітарно-хімічні показники окремо беремо в посуд, і на паразитологічні.
У попередні роки купатися в Басовому куті не рекомендували. Щораз вода не відповідала нормам за тими чи іншими показниками. В окремі періоди тут виявляли цисти лямблій та кишкову паличку. Завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Сергій Бернацький каже, що позитивних змін цьогоріч не очікують.
Вода в Басовому куті стабільно недобра. І говорити там, що вона коли була так взяти, що вона хороша, я так не скажу. Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, навіть не тільки минулий рік, а останні п'ять років вона стабільно є, не відповідає.
Попри те, що перші дослідження стану води в озері стануть відомі ближче до кінця тижня, деякі рівняни вже відкрили купальний сезон. За словами фахівців, купання у Басовому куті не несе небезпеки здоров'ю людини, однак в жодному разі не можна ковтати цю воду.
Безпосередньо, якщо там, наприклад, цистолямблії нема, а ті показники, які я зазначив, це є, означає, що вона недостатньо хороша. Прямого ризику, але задуматися і оцінити, що вона може бути, нести певні ризики, про це вона якраз свідчить.
Температура води у Басовому куті наразі становить плюс двадцять один градус. У перший понеділок літа комунальники вирівняли пісок на пляжі, обладнали душ та питні фонтанчики. Раніше рятувальники обстежили дно водойми та прибрали сміття. Вчергове відпочивальникам нагадали про дотримання правил безпеки на воді і закликали купатися лише у пристосованих для цього місцях.
Що в нас в Рівненській області вже відкрито чотирнадцять пляжів, це по наших нормах, де вони готові до прийому купальників. Там виставлені рятувальні пости, визначені місця, Перевірено дно там, де можна купатися.
Від початку цього року на водоймах Рівненщини потонуло десять людей. Найбільш небезпечними для купання, за словами рятувальників, є річки Горинь, Случ та Стир, де трапляються круговерті, так звані водяні вири, які можуть потягнути людину на дно. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному разом зі спеціалістами розробляють першочерговий план заходів, спрямованих на оптимізацію міста, аби переміщення мешканців в ньому стало ефективним з точки зору часу, комфорту, вартості та зниження негативного впливу на довкілля. Детальніше про те, як відбувалася зустріч із експертом з міської мобільності і транспортного планування, розкажуть наші журналісти.
Представники Рівнеради зустрілися зі спеціалістом з міської мобільності та транспортного планування, аби розпочати розробку плану сталої мобільності обласного центру. Цей документ визначить, як оптимізувати місто для того, аби переміщення мешканців в ньому стало ефективнішим. За підтримки громадської мережі «Опора», яка посприяла залученню експерта, буде розроблено першочерговий план заходів.
Це йде безкоштовно, тобто опора взяла фінансову сторону на себе. І сам експерт, ну, який безпосередньо теж займався в Україні, вже не в одному місті, ну, вивчить повністю наш досвід, перейметься тим, що наскільки можна взяти, розвантажити наші центральні вулиці міста і дасть певні рекомендації ну, по сталій мобільності. Тому це буде такий загальний комплекс, і це теж є важливо для нашого міста.
Антон Гаген займався розробками планів сталої міської мобільності і у інших містах України. Експерт узяв потрібні йому дані для подальшої розробки першочергового плану. Сьогодні обговорили, на яких моментах потрібно закцентувати увагу.
Виникла ідея, що, можливо, можна зробити якусь швидку, швидку роботу, котра покаже такі швидкі точки, в які можна щось вплинути, щось змінити, покращити ситуацію в місті. Поки буде розроблятись план сталої мобільності, в місті вже буде якийсь план, що можна робити в сфері транспорту в такому швидкому форматі. Є деякі там виклики, з котрими доведеться теж мати справу. Це, зокрема, і перенасиченість, як це не дивно звучить, але громадським транспортом. Це в наших містах дуже часто виникає ситуація, коли одні вулиці перенасичені громадським транспортом, інші, навпаки, мають дефіцит громадського транспорту, наприклад. І в Рівному дуже видно, як фактично центр міста, майже всі маршрути міста зав'язані на цей центр. І це буде таким викликом, з котрим теж треба буде якимось чином працювати.
Говорили і про впровадження безготівкової оплати у громадському транспорті. В такий спосіб можна зробити пересування ще зручнішим для мешканців.
План буде передбачати також розвиток, розвиток і електронного квитка, можливо, десь буде пересікатися вже із картою містяни, про яку також давно говорили, тому що це є розвиток і є вже запит сучасності, так?
Ми всі користуємося гаджетами, і для багатьох нас гаджет став тим самим нашим гаманцем. Да? Ми з собою не, буває, не носимо готівки, але в нас є гаджет, і ми можемо з ним багато що зробити, розрахуватися, ми можемо подивитись будь-яку інформацію, ми можемо для себе знайти, куди нам рухатись, як пересуватись. Да? І тому нам потрібно під це також підлаштовуватися.
Розробка скороченого плану займе близько півтора місяця. Далі почнеться робота над повним планом сталої мобільності міста, для якого потрібно більше часу, даних та фінансів. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненській обласній клінічній лікарні нова ендоскопічна операційна. Вона облаштована сучасним обладнанням, за допомогою якого оперативні втручання стануть ефективнішими, а реабілітація пацієнтів швидшою. Як обладнана операційна, дивіться далі.
У Рівненській обласній клінічній лікарні облаштували ендоскопічну операційну. Нове сучасне обладнання тепер буде допомагати лікарям обстежувати та оперувати пацієнтів комплексно.
Ми знаходимося зараз в ендоскопічній операційній, яка була відкрита нами нещодавно і вона вже працює. Насправді цих хворих, які потребують надання ендоскопічного, ендоскопічної допомоги, обстеження і проведення операцій мініінвазивних, насправді цих, кількість цих хворих дуже велика. І ті операційні, які в нас є, ті операційні блоки, вони перенавантажені, тому в нас виникла така думка зробити цей підрозділ, виділити окремо і створити таку операційну.
Після операцій, що проводять тут, пацієнти швидше реабілітуються та не мають операційних травм, адже медики працюють на сучасному обладнанні, яке тепер є у РОКЛ. На весь захід України це єдина операційна з таким устаткуванням.
На сьогоднішній день ми якраз маємо такий прилад, який передбачає одночасно огляд пацієнта із середини і скануванням високочастотним датчиком ультразвуковим. Те, що бачимо на поверхні слизової, це одна, один апарат, а в цьому ж апараті зразу цей датчик на іншому моніторі показує а, зміни, які є всередині в органі, всередині в стінці шлунково-кишкового тракту, а також за межами шлунково-кишкового тракту. А це всього лише діагностична частина. Цей апарат обладнаний біопсійним каналом, це, це така, така, такий тунель, який забезпечує введення хірургічних інструментів в цей апарат. І зразу ж переходимо на третій рівень, де можна проводити ендоскопічні операції.
Облаштовували нову операційну за грантові та кредитні кошти, які погоджувала обласна рада.
Ми давали згоду на погодження залучення десять мільйонів кредиту, плюс ще лікарня з власних коштів робила ремонтні роботи. Загалом, от весь проєкт, наскільки я знаю, майже дев'ятнадцять мільйонів. Це дуже на сьогодні є затребувані операції, і які проводяться в нашій обласній лікарні. І, до речі, цей експеримент Вдалий, і на весь західний регіон це єдина така операційна, нова, сучасна.
Окрім сучасного обладнання для досліджень та операцій, лікарня за грантові кошти придбала спеціальне устаткування для стерилізації інструментів, адже етапи мийки, дезінфекції, сушки та зберігання ендоскопів є надважливими.
У нас стоїть унікальна машина, вона є вже третьою в нашому центрі, яка забезпечує повний цикл дезінфекції. Від перевірки на герметичність апарата до дезінфекції, до просушування, до висихання. І це є автоматична машина, яка вона не дозволить статися помилці. Машина має можливість обробку зразу двох апаратів, що теж немало важливо, бо зачасту наші операційні і під час проведення процедур задіюються як мінімум два апарати, які потребують одразу ж негайної проведення дезінфекції.
Наразі щодня у лікарні проводять по кілька операцій, тож сучасно обладнані операційні є надважливими для регіону, аби надавати якісні послуги пацієнтам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З відбору до збірної України, яка представлятиме державу на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, повернулись ветерани з Рівненщини. Від тридцять першого травня по друге червня у Києві відбулись всеукраїнські змагання за місце у збірній. Детальніше у наступному сюжеті.
У Рівненській О Д А зустріли ветеранів, які приїхали з відбору на ігри нескорених. Національний відбір проходив за класичними видами спорту, а саме баскетбол на кріслах колісних, велоспорт веслування на тренажерах, волейбол сидячи, легка атлетика, паверліфтинг, плавання, стрільба з лука та настільний теніс. Участь узяли двадцять ветеранів з Рівненщини та обласного центру.
Рівняни поїхали, здобули, мають чудові результати. Ми як область ставимо собі задачу просту – підтримувати фінансово, матеріально, покращення матеріально-технічної бази. Насправді наші кейси підтримки спорту і вже мають непогане визнання на рівні держави, оскільки готові інші області ділитись досвідом. Тому це пріоритет, який якраз зародився від самої ініціативи ветеранів. Наша ж задача дуже проста – підтримати, масштабувати.
Цьогоріч участь у відбірковому етапі взяла рекордна кількість учасників. Рівненщина на цьому етапі завоювала шістнадцять медалей – дев'ять золотих, п'ять срібних та дві бронзові. Одним із тих, хто брав участь у відборі, був Сергій Пандрак, доброволець батальйону «Айдар». Чоловік вже сім років поспіль бере участь у змаганнях.
Я сім років підряд, коли їду на Інвіктус, основний вид – це у мене плавання. Тобто чотири дистанції, п'ятдесят метрів вільний стиль, спина брас і сто метрів вільний стиль. Я грав в баскетбол на візках і в команді своїй я зайняв перше місце.
Е, Наш Назар грав в команді другий, зайняв друге місце. Назар Тимочко, на жаль, його немає, він машину добирається з сім'єю. І я грав в команді дванадцять команд, волейбол сидячи. В своїй команді нас було два рівняни, два рівняна, я і підполковник Дерело Валера, він постійно теж їздить на, ізмі... на, на Інвіктус. Ми зайняли перше місце. Ось такі медалі отримують всі учасники, які приїхали на змагання. Бачите, ось такі медалі, так і вони іменні. Раніше на Інвіктусі давали медалі і за перше, за друге, третє місце. Тобто, але чомусь там три роки тому назад вони відійшли від цього, вони дають такі іменні.
Єдиною жінкою в команді стала Ілона Дерело. Військовослужбовиця брала участь у бойових діях з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. Розповідає, за прикладом чоловіка почала займатися спортом. Це допомогло їй вийти з депресії. Вже вдруге Ілона бере участь у національних змаганнях «Ігри нескорених».
Я конкретно не змагаюся, я просто для себе якби ходжу в спортзал для задоволення. І змагалася я у велоспорті, армреслінг і гребля. У мене три перших місця і одне друге. Велоспорт, армреслінг та гребля на чотири хвилини перше місце і на хвилину друге місце.
За чотири тижні спеціальна комісія відбере тридцять п'ять учасників, які увійдуть до збірної України. В лютому дві тисячі двадцять п'ятого вони вирушать на Ігри нескорених до Канади. Ігри нескорених у Ванкувері Вістлері стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному стартували безкоштовні заняття з легкої атлетики для дітей. Проводить їх тренерка місцевої спортшколи Тетяна Гречко у межах проєкту «Літні ліги». На перше тренування у парку Шевченка прийшли два десятка діток. Як відбувалося заняття, бачили наші журналісти.
Зробити легку атлетику цікавою для дітей з іграми, різноманітними вправами та атмосферою спортивного суперництва. У Рівному відбулося перше заняття у межах проекту «Літні ліги». Тренерка місцевої ОСДЮШОР Тетяна Гречко зголосилася у вільний від підготовчих зборів та основних тренувань час проводити безкоштовні заняття з легкої атлетики для дітей молодшого шкільного віку.
Взагалі проект від шести до дев'яти років, але нам наголосили, наголосили на тому, що якщо приходять старші діти і навіть ветерани чи просто батьки, це головна мета – залученість людей. Тобто тут ти не в спортивній школі, де ти можеш сказати, що в мене якась іде градація і тобі потрібно виконати якийсь розряд або ще щось. Тобто це масовість і може люба людина прийти і займатися.
На перше заняття, яке відбулося на майданчику у парку Шевченка, прийшло два десятка дітей, здебільшого дівчат. Частина з них лише знайомиться з королевою спорту, а деякі вже навіть виступають на всеукраїнських змаганнях і шукають додаткову можливість, щоб покращити свої вміння.
Тетяна Олександрівна, вона працювала раніше в школі. Я ходила до неї на урок.
Ну, так. Мені подобається бігати, мені подобається бігати бар'єри.
Вікторія привела на тренування свою доньку Катерину. Мама з дитиною приїхали до Рівного два роки тому з Донеччини. У дівчинки є деякі проблеми зі здоров'ям, однак їй подобається спорт. А поки учасники літньої ліги виконують вказівки тренерки, батьки стежать за діями своїх дітей з трибун.
Три роки тому ми тренувалися у Дружківці, починали це робити. Потім із-за певних обставин ми переїхали і перервали ці тренування. Зараз знов от сьогодні відновлюємо.
Дети пришли, я побегала восемь кругов, э, зробила э, эту зарядку, чтобы укрепить кости.
Тренування для дітей відбуватимуться два рази в тиждень упродовж літа. Анонси наступних занять, їх початок та місце проведення можна знайти на сторінках Тетяни Гречко у соцмережах.
Зараз період війни, і мені не хочеться писати саме локацію тренувань. Я можу написати парк Шевченка чи можу написати ще щось, але більш така точна інформація я пишу на Viber. Тобто батьки, яким цікаво, вони можуть просто взяти мій номер телефону, написати, що їх цікавить, я їх додам в Viber-групу, і, в принципі, вони будуть бачити всю докладну інформацію.
Ідея проекту «Літні ліги», зі слів тренерки, це не про спорт високих здобутків, а про залученість до здорового способу життя і активно проведені канікули. А можливо, для когось з цих дітей легка атлетика стане відкриттям і улюбленим заняттям. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Бережемо енергію та віру у нашу перемогу. На все добре.